Привіт, привіт, привіт! Покажу вам каву. Ось уже пінка тут сіла, вона була вдвічі вищою, десь ось такої висоти. Поки я ще тут борщик шум збирала, кава заварена кавоваркою, яку нам прислала двоюрідна сестра мого чоловіка. І ось зараз відкрию цукерки. Доця вже їх учора куштувала. Ось ці цукерочки такі. Зараз розпакую, подивимось, що там. Ось така цукерка провалилася трошки зверху. М-м, всередині така, як наче меренга. Смачно. Шоколад молочний. І меренга дуже смачна, як і кава. Всім приємної кави смачної.